Обговорити нагальні питання, поспілкуватися із юними спортсменами та висадити ліс. На Хмельниччину завітали олімпійці. Усього понад 30 титулованих спортсменів. Зустрілися у рамках семінару Асоціації олімпійців України.
Ми вручаємо сертифікати Міжнародної асоціації олімпійців, відзнаки. Це наш статус. Це наш статус. І так як нас, скажімо, просвітили на загальному конгресі Всесвітньої асоціації олімпійців, що олімпійці мають право зараз підписувати підпис свій, коли підписують, писати Олі. Це статус олімпійця, що ти був учасником Олімпійських ігор.
Володарями відзнак стали й спортсмени з Хмельницького, подружжя Романчуків, лижна акробатка Ольга Полюк, веслувальники Дмитро Янчук, Сергій Нагорний, також борчиня Людмила Головченко, легкоатлетка Тетяна Загрійчук та гандболістка Лариса Заспа.
Вперше в нас на Хмельниччині такий збір олімпійців, це епоха олімпійців. Це популяризація, це хочемо показати і показуємо, що хто такі спортсмени, хто досягли, які досягли Олімпу.
Олімпійці – це ті, хто на світовій арені, на найвищому рівні прославляють і піднімають прапор України. Всі мають нагоду послухати наш прекрасний гімн. На Хмельниччині ми підтримуємо спорт і максимально в подальшому будемо зосереджені на тому, щоб розвивати усі напрямки спортивної активності.
Учасники семінару мали змогу першими побачити фільм про переможців та призерів Олімпіади у Парижі. У ньому інтерв'ю та відео з виступів і нагородження атлетів.
Дуже хотілося показати найкращий результат, показати, що ми тренувались і ми готові вигравати, і ми сильні.
Під час засідання асоціації президентка Ніна Уманець розповіла, що російський агресор позбавив життя майже 500 атлетів і тренерів, знищив понад 1000 спортивних об'єктів в Україні. Спортивний одяг на військовий замінили більше 5000 атлетів.
Спорт взагалі несе інформацію в світ. І коли це просто спортсмен щось сказав, це одна річ. А коли це асоціація олімпійців в обличчі цього спортсмена щось говорить, це набагато важливіше, це гучніше. Дуже приємно чути наших освічених, досвідчених спортсменів, які не бояться говорити. Не як росіяни, які там сидять мовчки. Наші спортсмени не сидять мовчки. Вони про це кричать, на весь світ кричать про нашу війну.
У рамках візиту на Хмельниччину спортсмени висадили біля 2000 дерев на Кам'янеччині. Додамо, що старт традиції озеленення спортсмени дали у 2019 році. Такі екологічні акції від олімпійців кілька разів відбувалися на Івано-Франківщині та Львівщині. На Хмельниччині ініціювали вперше.
У мене вже велика кількість посаджених мною дерев, і Те, що ця кількість буде тільки збільшуватися, принаймні, то це ті речі, якими я точно буду пишатися.
В Україні учасниками Олімпійських ігор є понад 3 тисячі спортсменів. Ті, хто закінчили професійну кар'єру, переконані, що розвивати фізичну активність потрібно через масовість. Над цим і працюють під час інтерактиву з дітьми.
Особливо сьогодні, коли дуже багато у нас негативних емоцій, страхів і всього, спорт – це про емоцію позитивну.
Що таке олімпізм? Яка місія? Стати олімпійцем – це не просто виграти якусь медаль або просто попасти на олімпійські події. Тобто це місія, яка потім продовжується з часом. Оте саме, що ми зараз сьогодні робимо, і те, про що ми сьогодні і в найближчі 2-3 дні будемо говорити і робити, це якраз про місію олімпізму, яка йде в маси до наступного покоління.
Титуловані спортсмени взяли участь і в офіційному відкритті інформаційної стели. Нагадаємо, запрацювала вона напередодні церемонії старту ігор у Парижі у липні цьогоріч. На табло впродовж Олімпіади транслювалися виступи українських спортсменів. Тут працювала й фан-зона. За словами голови відділення НОК у Хмельницькій області, така стела єдина на теренах України. Тетяна Самсонюк, Данило Біга. Новини міста.